Продовжуємо допомагати нашим військовим. За останні два тижні закладам освіти Шосткинської громади під час проведення благодійних заходів зібрано близько ста тисяч гривень. Це адресна допомога нашим військовим на придбання тепловізора, старлінка, амуніції та іншого необхідного обладнання та спорядження. Також узгодили з військовими та знайшли постачальників на комплектацію дронів і передали до управління надзвичайних ситуацій всі необхідні документи. Що стосується підготовки укриттів, то наразі завершено ремонт укриття в закладі дошкільної освіти десять та закладі дошкільної освіти Чебурашка, що розташований в Воронежі. Ремонт укриття в школі номер один майже завершений, на цьому тижні буде завершений, і замовлено проєктно-кошторисну документацію на ремонт укриттів в ліцеї та школі номер вісім. Проєктно-кошторисна документація вже готується.
По запчастям для дронів, щоб ми всі розуміли, які обставини складуються. Хлопець, який у батальйоні територіальної оборони наші, там на фронті, займається тим, що ремонтує збитий дрон і просить комплектуючі для того, щоб навіть збирати частину дрону з тими функціями, яких не ви- не виробляє ні одна країна світу. Там на фронті він займається цією справою. Там під обстрілами. Йому дайте деталі, він збирає дрони на ворога. От наше завдання, щоб ці запасні часті, всі, що домовились, в повному обсязі попали туди на фронт.